Практика катувань та жорстокого поводження, вона існує у всьому світі, в різних типах установ. Традиційно це сприймається, до таких установ традиційно належать установи поліції, Міністерства внутрішніх справ, пенітенціарної служби, але насправді перелік цих установ набагато ширший. До таких установ належать і такі установи, як установи Міністерства оборони, наприклад, або міграційні пункти, або прикордонні пункти, або навіть установи Міністерства соціальної політики, психоневрологічні інтернати, дитячі, дорослі психоневрологічні інтернати. Це і будинки дитини Міністерства охорони здоров'я. Тобто це будь-яка інституція, яка є відносно ізольована і обмежена для громадського контролю, і така ізольованість і обмеженість, вона створює підґрунтя для всілякого роду зловживань і неналежного поводження з особами, які там утримуються. В Україні ми, після проаналізувавши міжнародний досвід, враховуючи дуже велику територію України, велике населення і величезну кількість цих місць несвободи, прийшли до думки, що для нас буде найбільш актуальною модель, так звана модель «Омбудсман Плюс». Вона полягає в тому, що до моніторингових візитів в закриті установи буде залучатися працівники секретаріату уповноваженого разом із громадськістю. Громадськість якраз виконує функцію так званого плюса. Будь-хто, хто виявляє бажання і хто відповідає базовим критеріям. Ну, базові критерії – це повноліття, це наявність повної середньої освіти, відсутність непогашеної або не знятої, да, судимості, відсутність кримінального провадження щодо, щодо особи. Тобто ці всі питання вони мають, мають виключити певну... Ну, тобто монітор, який залучається до візиту, має бути повністю об'єктивний і не має бути, не має бути певних суб'єктивного підходу. Якщо дійсно відносно нього здійснюється кримінальне провадження, то, скоріше за все, під час моніторингу правоохоронних органів він не буде об'єктивний достатньо. Тому ці базові критерії. Якщо людина їм відповідає, вона подає певні документи, там заява, на підставі і резюме своє. На підставі цих документів вона запрошується пройти базовий тренінг. Базовий тренінг, який проводиться представниками правозахисних організацій, які мають досвід в цій сфері, разом з представниками секретаріату. Протягом трьох днів людям розказують, в чому полягає національний превентивний механізм, на що він дивиться, на що він не дивиться, які повноваження він має, які він має обмеження. Ну і протягом цього часу тренера вивчають потенційних моніторів, скажімо, ми називаємо їх моніторами, це з англійського слова моніторити, да, тобто спостерігачі.